Рідна мова для мене звучить у словах. Україна та її символи, Лебединщина, рідна вулиця, наше помешкання та моя найдорожча бабуся. Тому вона є частинкою мене. Я щодня удосконалююсь у вивченні мови, навчаюсь влучно говорити. Люблю рідну землю і нашу мову і закликаю вас до цього.
Що в моєму житті значить українська мова? Синє небо над горою найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячих спогад сни. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Наша мова єднання – це українська, нам Україну народила, краща мова кохання – це українська, сила небес їй дала крила.
Мова – це таке поняття, яке для кожного з нас є особливим та індивідуальним. Це те, за чим можна відрізнити кожен народ, наша особливість. Для мене рідна мова – це мова колискової, яку співала в дитинстві мені мама та бабуся.
Рідна мова є невід'ємною частиною нашої ідентичності, нашої культурної спадщини та національної самосвідомості.
Для мене рідна мова – це серце нашого народу. Це не просто засіб спілкування, а це запорука нашого майбутнього. Я вважаю, що через мову можна показати свою особистість. Адже якщо ти вивчаєш, розвиваєш свою мову, то ти поважаєш себе. Ви от говорите, яка різниця, якою мовою розмовляти? Так попийте води з калюжі, не з криниці. Це ж та сама вода, яка різниця? Якщо вам чужа рідна мова, важко її вчити, так з'їжте стакан пологу, а не буханку хліба. Яка різниця, чим живіт набити? Тому я вважаю, що потрібно вивчати рідну мову, розвивати її. У мене стоїть на меті досягти такого рівня досконалості володіння українською мовою. Адже я вважаю, що грамотність та великий лексикон – це запорука успішного майбутнього.
Я пишаюсь, що я українка і добре володію рідною мовою. Українська мова – це мова моєї країни, мова мого народу. Тому мій обов'язок вивчати її, розмовляти нею, поважати. Адже як можна жити в Україні, бути її громадянином, якщо не поважати рідну мову і знехтувати нею?
Я можу розмовляти декількома мовами, але треба завжди пам'ятати, що державна мова в Україні – українська. Я вважаю, що мій обов'язок – це добре володіти українською, не засмічувати її суржиком, бути в змозі використовувати її завжди. Я повинна передати цю мову моїм дітям, щоб вона жила і розвивалась.
Для мене наша рідна мова – це національна особливість, найбільше багатство, наша доля, яка залежить від того, наскільки ми цю мову будемо розвивати. Тож, поки існує наша мова, існуватиме і наш народ.
Для мене мова дещо більша, ніж просто навчальний предмет чи засіб спілкування. Мова – це ідентифікатор нації та особистості. В умовах сьогодення ми зрозуміли справжню цінність мови, що в ній наше майбутнє, наша доля. Як писав Микола Лотоцький, не говори, в нас мова солов'їна. Бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
За що я люблю українську мову? Українська мова дає мені багато можливостей, адже вона багата, милозвучна, співуча та просто гарна. Я можу спілкуватися нею та висловлювати власну думку. Українська мова виокремлює мене як українця.
Моєю рідною є українська мова. Це одна з найдавніших і найкрасивіших мов. Вона дуже багата, мелодійна, милозвучна та співуча. Недарма її називають солов'їною.
Наша мова є багатогранною етнічною палітрою, і наша місія – захищати та примножувати її культурні надбання. Бо, як казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову.
Рідна мова для багатьох людей є не лише засобом спілкування, а й символом ідентичності, культури та спадщини свого народу. Вона є частиною твоєї особистості, та саме мова робить тебе унікальним.
Що ж для мене значить наша рідна мова? Коли я чую, як спілкуються нашою, українською, солов'їною, в мене таке відчуття теплоти, комфорту.
Розмовляйте рідною мовою щодня і в свята.
Вчіть вірші рідною мовою.
Читайте казки рідною мовою.
Співайте дітям колискові рідною мовою, і тоді ваша дитина буде говорити найкращою мовою світу.
Шануй українську, мрій, говори, живи українською.